Вітаю! Мене звуть Роман Петрівський і я викладач математики. Минулого уроку ми вивчили поняття визначеного інтеграла, а сьогодні продовжимо розвивати цю тему. Дізнаємось про основні властивості визначеного інтеграла і закріпимо їх на прикладах типових завдань. Почнімо з властивостей. Варто зауважити, що вони дуже схожі на властивості первісної функції, що є зручним для їх запам'ятовування. Розгляньмо інтегрування суми функцій. Тут інтеграл від а до b суми f від x додати g від x dx дорівнює інтегралу від а до b f від x dx додати інтеграл від а до b g від x dx. Те ж саме справедливе і для різниці. Інтеграл від а до b різниці f від x відняти g від x dx дорівнює інтегралу від а до b f від x dx відняти інтеграл від а до b g від x dx. Також властивість виконується для довільної кількості членів функцій. Одразу закріпімо почуте, виконавши завдання. Обчислімо інтеграл від мінус 1 до 2 х в квадраті відняти х додати 6 dx. Спершу скористаємось властивістю інтеграла від суми функцій і отримаємо, що наш інтеграл дорівнює інтегралу від мінус 1 до 2 х в квадраті dx, відняти інтеграл від мінус 1 до 2х dx, додати інтеграл від мінус 1 до 2 6 dx. Для зручності обчислюємо їх окремо. Тоді інтеграл від мінус 1 до 2 х в квадраті dx дорівнює первісній х в кубі поділити на 3 в межах від мінус 1 до 2, що означає різницю первісних в точках 2 та мінус 1. Дорівнює 2 в кубі поділити на 3, відняти мінус 1 в кубі поділити на 3. Дорівнює 8 третіх додати 1 третю, дорівнює 9 третім і дорівнює 3. Інтеграл від мінус 1 до 2 х dx дорівнює первісній х в квадраті поділити на 2 у межах від мінус 1 до 2. Дорівнює 2 в квадраті поділити на 2, відняти мінус 1 в квадраті поділити на 2. Дорівнює 4 других відняти 1 другу, дорівнює 3 другим і дорівнює 1 цілій і 1 другій. Інтеграл від мінус 1 до 2 6 dx дорівнює первісній 6х в межах від мінус 1 до 2 дорівнює 6 помножити на 2, відняти 6 помножити на мінус 1, дорівнює 12 додати 6, дорівнює 18.
І нарешті підставляємо знайдені значення інтегралів у початковий вираз. Отримуємо шуканий інтеграл дорівнює 3 відняти 1,1 другу додати 18. Дорівнює 19,1 другій і дорівнює 19,5. Ще одна властивість інтеграла полягає в тому, що сталий множник можна винести за знак інтеграла. Так, інтеграл від а до b k помножити на f від x dx дорівнює добутку k помножити на інтеграл від а до b f від x dx. Продемонструємо застосування цієї властивості на прикладі. Обчислимо інтеграл від 1 до експоненти e 3 поділити на x dx. Виносимо сталий множник за знак інтеграла. Маємо 3 помножити на інтеграл від 1 до експоненти e 1 поділити на x dx. Далі окремо обчислюємо інтеграл від 1 до експоненти e 1 поділити на x dx, що дорівнює логарифму натуральному від модуля x від 1 до експоненти дорівнює логарифм натуральний експоненти відняти логарифм натуральний одиниці, дорівнює 1 відняти 0 і дорівнює одиниці. Отже, шуканий інтеграл дорівнює 3 помножити на 1 і дорівнює 3. Тепер виконуємо невеличкий комплексний приклад для тренування властивостей. Обчислити інтеграл від 0 до π на 2 5 косинус х додати 3 синус х dx. Спершу за властивістю інтегрування суми функцій виконуємо такі дії. Інтеграл від 0 до π на 2 5 косинус х додати 3 синус х dx дорівнює інтеграл від 0 до π на 2 5 косинус х dx додати інтеграл від 0 до π на 2 3 синус х dx. Тоді за властивістю інтеграла виносимо сталий множник за дужки, отримуємо 5 помножити на інтеграл від 0 до π на 2 косинус х dx, додати 3 помножити на інтеграл від 0 до π на 2 синус х dx. Тепер окремо обчислимо отримані інтеграли. Інтеграл від 0 до π на 2 косинус х dx дорівнює первісній синус х від 0 до π на 2, дорівнює синус π на 2 відняти синус 0, дорівнює 1 відняти 0, дорівнює одиниці. Інтеграл від 0 до π на 2 синус х dx дорівнює первісній мінус косинус х від 0 до π на 2, дорівнює мінус косинус π на 2 відняти мінус косинус 0, дорівнює 0 додати 1, дорівнює одиниці. Остаточно шуканий інтеграл дорівнює 5 помножити на 1, додати 3 помножити на 1 і дорівнює 8.
Підсумуймо. Сьогодні ми опанували основні властивості визначеного інтеграла. Для систематизації та кращого засвоєння матеріалу рекомендую опрацювати онлайн-конспект та перевірити свої знання завдяки тесту. Наступного заняття ми продовжимо обчислювати визначені інтеграли. Бажаю успіхів та до нових зустрічей!